Чуєте, що там робиться? Я тільки що заглянула, що там робиться. Зараз відключу і вам. Це температура, бо я відкривала, підглядувала туди. Зараз відключу та покажу, що там робиться. Привіт, малеч. Живий? Живий. Живий. Це хто тут укатився куди? Боже, поперекатували мені яйця. Слухайте, друзі, а ну давайте звідси, бо ви мені і фазанів перепортите. Забираю під лампу. Так, сидять, гріються. Красавці. Оце жовтеньке тіть Валіне. І оце чорненьке, чисте чорненьке, без жовтенького також. Ну, з тьоть Валіних яєць. А оце три чорненькі з жовтим і <clears throat> жовтенький з чорним. Це з моїх <laughs> яєць. Три штуки. А ці жовтенькі і чисто чорненькі, то з тьоть Валіних. <laughs> Прикольні. Це отаке було з цього, з того першого крупного, що завмерло. Ой, Боже. Ой, Боже. Ой, Боже, Боже. Взагалі я залишаю в інкубаторі, якщо у мене тільки курячі яйця, починається лупка, залишаю в інкубаторі, поки не обсохнуть, не встануть. Ну, так як у мене там ще качині і фазанячі, і не скоро фазанам ще лупиться, а вони ж та пригають по інкубатору і катають ті яйця, щоб, ну, не повбивалися там цеплята в яйцях, то приходиться забирати і будуть досушуватися вони у мене тут, в літній кухні, в ящику. Нічого, і так піднімуться, досохнуть. Окулярами? В машині так нагріли, що припік
Да. На цьому положив окуляри, оце вийшли руля.
на торпеду.
Да, на торпеду. І поки зайшов в магазин, вийшов, одіваю окуляри і всю, припік. Нагрівається так.
То Колю послала в магазин, кажу, ящики мені треба, щоб поки попіднімалися. Та виключила лампу в літній кухні, духотіща, вони хекають, водичкою пропоїла, і вони все одно хекають, та виключила, будуть без лампи, воно порозстілялися.
Ну, вже лазять чи ні?
Ні, розстілилися і лежать.
Там воно жарко так.
Обсихають. Жарко, да, дуже жарко.
Жарко і дуже жарко.
Спека така. Ну, в хату їх заносити не буду, там прохолодно, там ці вентилятори. Там не буду їх заносити. Та ну ти що? <laughs>
Ну, давай сюди вентилятор винесемо.
Так тут є вентилятор.
А тут маленький оце.
Великий.
Великий?
Я питаю, великі винести хочеш?
А, ну да, великий винести, поставить, поки хай він хоч трохи порозганяє.
Ну, цей давай.
Зараз я машину накрию, бо
Накривай та винось, навірно, бо це тут страшне.
поплавати.
Такі ящики. Одних на ніч. В один на ніч поставимо цей качат. І такий якийсь, мабуть, оцей глибоченький такий. Бо вони ж вистрибують і зарази тікають, треба затулять всім, чим можеш. Підпригують так, що страшне, іде маленька яка шпаринка, тікають. Я сьогодні в літню кухню захожу, дивлюся, в ящику п'ять. Чую, десь пищить. Полізла за холодильник, він за холодильником вже сидить, пищить. Стрибають, тікають тільки так. То треба їм якусь загородку робити таку з міленької-міленької сітки, щоб ніде шпаринки навіть не було, бо натримаємо. Іду. Лежать. І лампу ж високо їм поставила, тільки щоб вона світила, не гріла. Позатуляла всі дірки. <laughs> Так вони у нас сидять. А воно тут так душно, що їм можна і ту лампу не вмикати. Тут як інкубатор. <laughs> Підняв голову, дивиться. Підняв голову, дивиться. Такий. Оцей ось гарний. Глянь такий. Гляньте. Ой, і той, і той. Лахманогий, ще й, по-моєму, чубате. Я ж кажу, що чубате, по-моєму. Ну, обсохнуть буде видно. Де вона? А, вже забігла, поки я включила.
Забігав.
Боже, тут зайці на дорозі куйовжилися. Один побіг туди в балку, один по полю побіг. Тут з-під колес вискакує фазаниха. Біжить поперед машини, поки вмикнула <clears throat> камеру, вже всі порозбігалися. Вже скоро жнива. Вже жовтіє поле. А ми їдемо трави накосити, щоб завтра нічого не косить кролям. На зерно зараз глянемо. Та нарвем же ж ці васильків. Таке на зелені свята. О, воно і це є. Е, як його? Заячий холодок, їхня оця, як її. Спаржа. Спаржа. <laughs> Да, остановимося там. Назад будемо їхати.
Спаржа дика. Жовтіє вже поле геть, да?
Угу.
Да, щось тут соняшник травили, травили вони бур'яни по соняшнику. Якийсь він геть не дуже. Нема нічого, все бур'яном поросло.
Що?
Каже, нема нічого, все бур'яном поросло, нічого не, не вивозять. А я цей травою ось такою, бачите, позаростало все. Знайшла ось пшенички. Васильки додам. Нічого нема. Це соя? Чи соняшник?
Та вроде соєш.
Соняшник. Ага, а так наче соя. Соняшник. Нема ніде нічого. Я кажу, як ми тримаємо, так нічого і немає. Як ми не тримаємо, так вивозять кучу. Такий наче пирій. Їхали, Коля каже, зелений такий тут косить. Накосить. А воно зверху, зверху зелений, а то все суха внизу трава. І така трава в домішку, що ну, корові таке можна було, а кролям то така трава не, не можна. Вона йде із молочаєм, з усім, із цим, з горошком. Кролям така не можна. Ось таке воно йде. А так корові так косить те, що треба було. Тільки їхати, везти, це машину наймати. А так тут усе можна косити. Гарно. Блін, тут мені страшно йти. Тут суха трава. Ви ж порозуміли, зверху вона, поняли? Така зелена, а тут ось все сухе і таке прям суха трава. І вона так крізь, і так вона провалюється. Я хотіла туди залізти, показати, ну, балку яку. А вона воно все. Що, поїдемо туди?
Та туди поїдемо, тут горошку багато.
Та то, що горошка, а то, що вона суха, може там не суха, там, де ми рвали навесні, там же ж наче не була така, да?
Та вроде не було.
А так класно тут. Каже, я кажу, корові то, що треба, да?
А, такі. Да, такі корові воно вставай і коси гля скільки.
Корові те, що треба, а кролям, конечно. Кролям, конечно, ні. Я просто хочу це засняти, як ти зупинився нарвати васильки. <laughs> Ось о, цей заячий холодок, типу спаржа. А вони оці ягідки, коли червоні, то такі класні. Красива вона така. І воно кущі, бачите. Я кажу, Колі, зупинися, кажу, зупинися, познімаю, васильків нарвем. Гарно. Гарно, гляньте, яке поле. Вже скоро жнива. Ще й літа не було. Неділю тільки оце спека. Вже й жнива будуть. Краса. А воно навпроти сонця і не видно цієї краси всьої. Очима бачиш, а навпроти сонця і не видно, гляньте. Яка краса. А в мене вдома прийнявся кущик.
Я бачу.
Той, що викопали. Я вкрала трохи колосків. Пробачте мене, фермери, будь ласка, я небагато, дивіться. Ай трошки. Взяла колосків. Я думаю, нічого не буде.
Хватить?
Да. От. Кажу, вкрала трохи колосків. <laughs>
Зарізав.
Ага. Нас не поб'ють. Та чуть-чуть. Трошки нарвала. Я не витоптала ніде нічого, я з краєчку.
Зелений такий, сочненький. Ну, берізки багато. Ну, повибирала. Воно купу набрала берізки. <clears throat> Така я не даю берізку, щоб траві попадалася. Сиділа, перебирала, перебрала. Там Коля воно кос. Да, трава хороша. Ой, коровам косить. Но не кролям. Коровам, да, можна косить. Ось гляньте, яка травичка. А кролям спробуй ще найди. Папа кричить: смотри, бо летить воно. <laughs> Він тебе не узнав. <laughs> А як ти нас знайшов?
Було два варіанти. Либо ви там аж на от отстойниках, там де ряску ловили, либо тут. Ну, я вообще думал вот там. Там вот так.
Ти сразу сюди поїхав?
Я сразу на отстойник поехал.
<laughs>
Бо там народу столько, что я гребу.
Де?
На отстойник.
А чо?
Все косят, все сгребают, там трактора стоят.
Ну ти ж там покосили траву, да?
Да, хтось косить, хтось згрібає.
Як Нікіта собі шлем купив, в інтернеті заказав. Зараз дорого так, скільки? Дві сімсот?
Це дешево.
Да?
Менше чотирьох не було. Це один тільки.
Шолом такий.
Веток наловив, букашек. О.
Какашок.
Да.
<laughs> А окуляри ж окремо, да?
Ну да.
А скільки окуляри?
пятьсот тоже самое дешевле.
Окей. <laughs> Ти помагать?
Да.
Іди тоді. Бо я это.
Рама.
Да. <laughs> Поки хлопці косять, грібають, я рву собі красу, гляньте яка. Ну, красу. Тут можна рвати їх, цих ромашок. Повно.
Та тут його все можна сплошняком тащити. Ага. Там воно ще треба цього забрати, там же ще кучка пирія. Ну, за машиною.
А що?
Геть не.
А чого тобі не треба вчитися трамбувати мішки?
А?
А чого тобі не треба навчитися трамбувати мішки?
Нормально я трамбую.
Мамка з папкою виростять кусок м'яса, при, привезуть, да? Як надо. <laughs> Чи дадуть. А ти як женишся, хочеш в квартирі жити чи хочеш в селі?
В селе, но только без всього-всього.
А що, а що в селі можна робити без цього всього?
Їздить, отдыхать.
Ой, сильно ти наїздиш віддихати.
Є. Не було б цього хазяйства, ми б уже поїхали.
Це поки ми...
На той же самий кар'єр поїхали. Поїхали б уже й на другий, Пантаївський кар'єр.
Та поїдемо все на слідуючій неділі беремо і поїдемо.
Вже воно вилупляться цыплята теж.
Нічого страшного.
Поїдеш ти і на Пантаївську, поїдеш ти везде.
Цыплята, цыплята це не качки. Качки вихльопують воду, а цыплята нічого їм не буде.
Воно можна було, я в отпуск пішов би, получил бы свою отпускные зарплату, папа получил бы своє. Була б уже нифигова сума, можна було б уже і в Одесу поїхати.
Ага, да, да.
А так уже в Одесу дней на п'ять хоча б.
Да. Ага, ага.
А так ти не поїдеш туди.
Війна коли закінчиться, тоді і поїдеш.
А?
Війна коли закінчиться, тоді і поїдеш.
А тут з тої сторони.
По городу.
Що там? О, раз і поїхав.
Там же ж перепахане. Застряв.
Тулився, він же ж не знав.
Танки грязі не бояться, да?
Ага.